Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Левові, день місяця шостий. Любі мої, вітаю вас усіх зі святом. У неділю День захисту дітей та Всесвітній день батьків. І з цього приводу почнемо з веселенького. Пару анекдотів про дітей та батьків. Читав батько синові казочку про золоту рибку. Коли ж він дійшов до того місця, де баба вчетверте посилає діда до моря попросити рибку, то син і каже батькові: невже дід не додумається попросити рибку, щоб вона йому іншу бабу дала? Отак. І другий. Тату, коли я виросту, то буду полярником. Дуже добре, синку. Я вже зараз хочу готуватися до цього. Так. Щодня купуй мені морозиво, щоб я звикав до холоду. Шоста місячна доба, символ якої журавель або ж хмари. Це день високої чутливості та інтуїції, аж до телепатичних проявів та до зчитування чужих думок. День духовного прозріння, зв'язаного із вічним питанням нашого існування. У шостий місячний день ми смиренно приймаємо дари долі, як солодкі, так і гіркі, що заслужили та й получили. Ми не просто їх приймаємо, але й відчуваємо щиру вдячність за життєві уроки. Найбільше успішний день для того, щоб зібрати благодійні взноси. Бо ж у шостий місячний день самий останній скупердяй відірве від серця копійчинку, щоби допомогти в житті тому, хто в даний час у нужді. Можна просувати любі проєкти, направлені на благо суспільства. День відчуття любові як божественної благодаті. Ця любов окрилює нас та обдаровує нас талантом любить весь світ. Безумовно, та приймаючи його з усіма його проявами. У цей день ми наближаємося до розуміння безумовної божественної любові. Самі щасливі шлюби по взаємному коханню заключаються саме у шостий місячний день. День дуже сильного включення інтуїції, яка дозволяє нам іноді передбачати дуже віддалені події у нашому житті.
А ще у нас зараз стоїть місяць у знаку Лева. От, і сьогодні я трошки розповім вам про роботу на землі у дні Лева. Радять висаджувати та пересаджувати тільки дерева та кущі, і бажано це робити якомога ближче до повні. Місячний календар існує не тільки для посівів і посадки та пересадки рослин, але й для других видів сільськогосподарських робіт. Звіряючись по, по місячному календарю, можна зробити легшою працю землероба та садівника і городника. Крім того, врожайність сільськогосподарських культур залежить від знаку зодіаку, у якому знаходиться місяць в момент посадки. Місячний зодіак подобний, подібний сонячному, але сонце проходить кожних, кожен із дванадцяти знаків за місяць, а от місяць проходить знак зодіаку за два з половиною дні. Але ж саме ці дні можуть значно підвищити або ж знищити бажаний результат, бажаний врожай. І ще в давнину астрологи розділили усі знаки зодіаку на врожайні, продуктивні і неврожайні. Непродуктивні, стерильні. Саме до безплодного знаку відноситься місяць у сузір'ї Лева. Не бажано підживлювати рослини добривами, особливо мінеральними, у знаку Лева, так як рослини в цьому знаку от, можуть просто згоріти. А іще у знаку Лева дуже гарно виходить випічка, особливо на ростущому місяці. От тісто гарно підходить, якщо воно дріжджове, але в ці дні корисно випікати не тільки хліб, а ще й пиріжки, коржики, торти. І все з'їсться умить. А коли в хаті пахне випічка, то ніякі злі сили туди не мають доступу. Це ніби захист енергетичний від негативу для всієї родини, для вас і для оселі. А іще у дні Лева дуже корисно збирати лікарські трави, які лікують серце та кровообіг. От, згадайте про квіти глоду, бояришник. Його сушені квіточки дуже гарні ліки від серцевих хвороб, любі мої. А іще кохання – найкращі ліки від серцевих хвороб. І любов, не тільки кохання. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.